восьмого червня дві тисячі дванадцятого року у місті Золочеві на стадіоні «Сокіл» відбулися «Козацькі забави дві тисячі дванадцять». Організатором заходу виступила профспілка ПАТ «Львівобленерго». У змаганнях шести видів спорту взяли участь тридцять чотири команди по шість учасників. Метою заходу є пропаганда здорового способу життя, пропаганда спорту та зміцнення дружнього колективу ПАТ «Львівобленерго». Детальніше про козацькі забави нам розповів голова профспілки ПАТ «Львівобленерго» Гордий Степан Миколайович.
Миколаївич, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, про цей захід, який тут зараз відбувається.
Ну, наша компанія ПАТ «Львівобленерго» вже другий рік поспіль проводить якраз змагання, е, колективні такі спортивні змагання в форматі козацьких забав. Ідея визріла вже давно, тому що у нас колектив доволі молодий, доволі спортивний і багато різного, різних змагань у нас проходить, як в плані до Дня енергетики ми проводимо, е, міні-футбольні турніри, волейбол, настільний теніс, тобто спортивний колектив. І ми відчули, що в форматі турніру нам трохи недостатньо, тому що турнір об'єднує там десять команд, п'ятнадцять, а у нас працює тільки двадцять дев'ять районів електромереж, плюс структурні підрозділи є. І ми вирішили таку якби літню олімпіаду в розрізі е, таких змагань, які не вимагають якихось професійних високих навиків, а так, сила, спритність і бажання позмагатися. І тут, бачите, відкликнули цього року тридцять чотири команди, практично всі райони області представлені тут. Крім того, львівське наше підприємство, дирекції по напрямкам. І от торік було двадцять вісім у Миколаєві проводилося змагання. Цього року Микола Адамик, начальник Золочівського району, наш голова ради начальників районів, сам запропонував, каже, я допоможу організації, стадіон прекрасний, дійсно, і підготовка така дуже хороша всіх, будемо говорити, спортивних снарядів, організація така прекрасна. І ми от приїхали і з задоволенням, ви бачите, проходять змагання. Уже перший етап практично закінчився. Переможці, як на диво, не перекликаються одні і ті ж, торік були одні, цього року інші. Хоча сили і бажання є у усіх спортсменів. Так що, надзвичайно, це об'єднує колектив, надзвичайно є можливість поспілкуватися в неформальній обстановці, не тільки на нарадах чи там в зборах. І ми раді, що нам це вдається, і віримо, що будемо підтримувати ці змагання і далі.
Дякую.
По закінченні змагань відбулося нагородження переможців кубками та пам'ятними грамотами. Перше місце у командному заліку здобув загін охорони ПАТ «Львівобленерго». Другу сходинку посів Мостиський РЕМ, бронзу здобув Яворівський РЕМ, а почесне четверте місце посів Дрогобицький РЕМ. Варто також відмітити, що козацькі забави відбуваються уже вдруге. Минулого року змагання проводились у місті Миколаєві. Андрій Сидлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для Золочів крапка нет.